Псалом 89, молитва Мойсея, чоловіка Божого: Господи, пристановищем нашим бути зроду грім, перше ніж з'явилися гори, і створилася земля і вселенна від віку й до віку Ти єси, Ти повертаєш людину у тлінні й кажеш: Верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми. Як день вчорашній, що пройшов, як сторожа нічна, ти наче повінню зносиш її, вони, як сон, як трава, що зранку зеленіє її цвіте, а ввечері опадає в і сохне. бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї, ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше пред світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм. І роки наші щезають, як мрії, дні віку нашого сімдесят літ, а як присилі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби, час швидко минає і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре, повернися, Господи, доки ж. З милосердя над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправу і в ділах рук наших. Tumulong kayo